Ні, ну чо? Я, я, ми вже двоє залишилися. М, Динозавра вже немає, і Бізі нема. А коли з нами були, з нами був Бізі, то ми були троє. Як і з динозавром троє. Ага. Ми четверо. А хто четвертий? І я. Але з нами динозавра немає. Ти третій. Ти навіть ніякий. Чого? Ми тебе навіть не знаємо. Добре, я, я розкажу все зайцеві, що місія провалена. Пф. Ти сказав зайцеві, ну так. Ой, що таке? Ей, ей, ти що? Е, а! Так і треба йому, ага. Ту, пу, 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 пу. Хоч немає водійських прав. Вмію їхати, хоч немає водійських прав. Але вмію їхати на машині, машині на машині, на машині, на ма... Ай! Не буду співати. Щось я стидно. Ей, капібара капець. Пішов, пішов. Ти заважаєш мені. Добре, я пішов. Молодець. Так, то ти кажеш, що ми на цьому якось знайдемо Бізі? Ну, гадаю, так. І як? Це ж просто подушка. Я посплю. Тун-тун. Ей, пуфистик, що ти тут робиш? Пу-пу-пу-пу. Ай, упс. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ай-яй! Ту-ту-ту-ту-ту. Тун-тун-тун-тун-тун. Ай! Ай! Не бий мене! На, на, на тобі пуфистик. Ням. Ай. А ну іди сюди. Ай, а. Фу. На. Ай. Ну все. Я тобі дам пуфистик. Фу. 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 Ай. Добре, поїхали звідси.